Ну а зараз, як ми і обіцяли, цікавий гість зараз з нами на прямому зв'язку у просторі свободи на телеканалі D1. Український співак, автор пісень Максим Бородін з прем'єрою відеороботи «Чайка». Максим, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Дякую, що доєдналися до телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D1. І будемо одразу, хочеться поговорити про вашу роботу, тому що, ну так, трішечки забігаючи наперед, ми вже проглядали деякі кадри вашого відеокліпу. І Україна буде скрізь. Перш ніж ми переглянемо вашу відеороботу, яка за тиждень після релізу вже набрала, ну, понад 170 тисяч переглядів та сотні коментарів вона назбирала. І можете розповісти трохи про історію її створення цієї відеороботи, цієї пісні, як до вас прийшли ось ті самі слова, рядки цієї композиції?
Так, я тут маю одразу умовитись. Це перша пісня в моєму доробку, а написав я вже сотні пісень. Це пісня, яку написав не я, а прекрасний автор, композитор і автор тексту Андрій Безкровний. Він дуже багато пісень написав для артистів нашого шоу-бізу. І взагалі ця пісня створювалася як саундтрек до фільму. Але через ряд подій фільм так і не виник, а пісня залишилась, і хотілося, щоб вона мала своє життя. І Андрій, враховуючи мій тембр, йому здалося, що ця пісня в моєму виконанні буде звучати так, як йому хочеться цього. Він мені запропонував її виконати, і коли я її почув, я не міг відмовитись, хоча з самого початку, коли мені вирішили запропонувати пісню заспівати, яку написав не я, я сказав, що цього не буде, бо я співаю свої пісні. Але почувши її, я зрозумів, що це прекрасна пісня, і погодився виконувати її.
Ну, вона дуже гармонійно просто з вашим голосом злилася, тому це велика дяка, що ви саме згодилися її виконати, тому що дуже багато вподобайок і коментарів з приводу того, що вона вам пасує. Тобто ви перебороли цей внутрішній якийсь дисонанс і все ж таки згодилися. Це супер.
Я би сказав, це не дисонанс, скажу вам чесно, а це таке его автора, коли ти виконуєш те, що ти пишеш. І погодитись на щось чуже, коли в тебе в столі лежать сотні пісень, ну, це непроста історія, поки не почуєш, ну, дійсно справжній витвір мистецтва. Ось так скажу.
Ви також тільки-но зазначили, що у вашому доробку вже сотні пісень, і ще одна, ось ми її переглянемо згодом. Війна все ж таки внесла в життя кожного українця зміни, важкі зміни у ментальності нашій, взагалі у всій життєдіяльності. І якщо говорити про творчість, що вас сьогодні, можливо, надихає, що вам допомагає працювати, робити і творити?
Я вам скажу так, що, в принципі, натхнення, як і талант, особисто, я впевнений, що це так і є. Це трошки вигадка творчих людей, тому що творча людина бере кожного ранку або кожного дня, бере, сідає і пише. Незалежно, прийшло йому в голову щось чи не прийшло. Ти береш це як чиновник, як будь-яка людина, яка щодня працює. Береш інструмент, сідаєш і робиш свою роботу. Вийшло в тебе сьогодні щось чи не вийшло. Ти спробував, відклав інструмент. І так щодня. Мене надихає моя сім'я, моя дружина, люди, яких я чую, коли в черзі стою за хлібом, військові наші, коли я їду до них виступати. Я б сказав так, немає речей, які не викликають, ну, як ми називаємо це натхнення, а взагалі просто світ дає підказки, тому що не можна цікавіше придумати, цікавіше написати, ніж написано все, що є навколо нас. Так.
Так, і це правда.
Хочеться спитати, ваші доньки, у вас їх троє, можна таке особисте, вони вам підспівують? Тобто як вони стосовно ваших музикальних треків і взагалі, тобто у вас музична, не музична сім'я, от якщо можна.
В мене три доньки, старшій 13, середній 10, молодшій 6. І підспівує мені тільки молодша донька. Ми з нею разом співаємо, вона мої пісні деякі знає, і «Чайку» ось нову знає, попередню пісню «Якби не ти», і «Моя країна». От є ряд пісень, які вона прямо знає, співає. Я чую, вона там просто наспівує. Вона єдина, яка ходить в музичну школу на піаніно, бо бачу, в неї є до цього тяга. Сказати, знову ж, я не можу сказати, талант є чи немає, бо талант – це відпрацював ти мільйон годин за піаніно, в тебе є талант. Не відпрацював, в тебе його нема. Все.
Все попереду.
Ви також зазначили, що ви їздите з концертами до наших військовослужбовців. Цікаво почути вашу думку з приводу того, які пісні, можливо, їм більш подобаються, і що ви бачите, можливо, в них в очах, які у них емоції виникають. І взагалі, якщо ви з ними спілкуєтеся, що вони вам розповідають, чим вони з вами діляться?
Якщо почати з першого вашого питання, що їм подобається, більше всього вони частіше за все вони просять пісню, яку я, це мій попередній реліз, називається «Якби не ти», вони її дуже люблять. Мені один військовий з Азовсталі, який був у полоні 2 місяці, він мені розповідав, його позивний мисливець, ми на зв'язку постійно, він мені розповідав: Макс, я, каже, коли вийшов з полону, будучи в полоні, я всі 2 місяці щодня повторював номер телефону своєї дружини. А коли я вийшов з полону, мені дали одразу телефон, і я, ну, якби не одразу наважився телефонувати, якийсь такий трошки тремор, каже, є. Ну і зайшов в YouTube, і першою рекомендацією була твоя пісня «Якби не ти». І я перед тим, як позвонити дружині, їй відіслав цю пісню «Якби не ти». Це було таке, якби, зізнання в коханні для неї, і так вона стоїть, ця пісня на виклику. Тому і це завжди. От військові в першу чергу просять цю пісню, тобто не про війну, а саме про любов. Вони просять про те, чого, ну, не вистачає близьких на фронті, це ясно. Просять пісні про друзів. В мене є така пісня, називається «Я зберу друзів всіх». Просять, дуже люблять слухати і підспівувати народні пісні. Там «Несе Галя воду». От коли можна всім разом поспівати. Але й військові про побратимів вони теж люблять. Але в першу чергу все ж таки про любов. Друга частина питання, ви запитували,
Чи спілкуєтеся ви з ними та що вони розповідають, які в них емоції виникають, коли вони слухають ваші пісні?
вони взагалі в цих, я навіть не можу назвати це концертами, це такі, виходить, як, знаєте, квартирники, тому що у нас між самими піснями довгі такі розмови, питання, відповідь або якісь просто коментарі, які просто переходять в бесіду, і від пісні до пісні ці інтервали стають довшими, і ми просто розмовляємо про життя. Вони розповідають про те, як вони воюють, про те, як вони слухають пісні, як вони їм дуже допомагають, про те, як вони вдячні. А я їм в той самий час завжди відчуваю своїм, ну, не покликанням, а боргом нагадати їм вкотре, наскільки ми тут, в тилу, їм вдячні. Я їм постійно кажу, що хлопці і дівчата, в мене є 3 доньки, і коли я щоранку їх веду там в школу зранку, я їм кажу, завдяки кому я поруч з ними, завдяки кому вони ходять в школу, завдяки кому вони можуть там іти на свої уроки іноземної, творчості, спортивні секції і так далі. Щоб вони знали, що якщо раніше це була історія, яка, ну, скажімо так, звичайно, то зараз це привілегія ходити Просто отримувати знання. І от я постійно військовим намагаюся донести, що ми пам'ятаємо, ми не забули, ми цінуємо щодня. Тому що, ну, скажімо так, там в Тіктоці іноді якісь бувають речі з'являються не дуже компліментарні, і люди, які недостойні наших Збройних сил України, вони часто дуже голосні і їх сильно видно. І тому ми маємо якби цю повістку перебивати своєю вдячністю. І от це один із моїх найважливіших меседжів на цих концертах. І, в принципі, коли я просто в містах бачу військових, я вже собі це переборов, це така не дуже проста штука, підходити і просто казати, я вам дуже дякую за те, що ви робите, щоб вони знали це.
Це дуже гідний вчинок, і ми просто, я не знаю навіть, що і додати. Це слова справжнього чоловіка і слова справжнього українця.
І з приводу військовослужбовців ми бачили, що саме перейдемо трішечки до кліпу «Чайка», що якраз у вашому кліпі був військовослужбовець Даніель Салем. Як ви його взагалі вмовили? Як ця історія з'єднання у вас зробилася? Так? Тому що кліп фантастичний. Настільки робота гармонійна з тим. Зараз про Даніеля, так? А далі продовжимо ще про інші наповнення.
Добренько, скажу про Даніеля Салема, бо хотілося б потім би згадати все ж таки, хто причетний до створення цього кліпу. Даніель Салем, так вже сталося, що він на Херсонському напрямку мочить русню, і періодично він приїжджає у своїх справах побутових, коли його відпускають, і ми з ним випадково зустрілись просто на студії звукозапису, бо йому той самий автор, який написав «Чайку», подарував пісню, дуже красива пісня, ви зможете її почути, це останній його реліз. Так от, я заходжу на студію звукозапису, а там Даніель Салем. В цей момент ми вже місяці півтора шукаємо по всіх картотеках, по всіх, як це називається, кастинг-директорах обличчя і фігуру людини, яка може прийняти участь в нашому кліпі. Ми шукали, ну, скажімо так, на роль козака-характерника, але дуже умовного козака, без чуба, без оселедця, не карикатурного козака, а справжнього бійця. Нам дуже хотілося, щоб це був все ж таки реальний боєць Збройних сил України. І коли я побачив його, я підійшов, привітався, кажу: Даня, мене звати Максим, ти міг би знятися у нас в кліпі? Він каже: а що за пісня? Ми тут же на студії включили йому пісню, вона прозвучала, і через 2,5 хвилини він сказав: Макс, я згоден. І потім ми узгоджували десь протягом ще місяця той момент, коли буде погода правильна, тому що дощі бували часто, ну і був ризик того. Коли Даня зміг би виділити нам один день, коли він буде не на передку, коли він буде вільний.
І цей день все ж таки випав у серпні, нам пощастило, і Дані віддавався на всі 100%. Ну, це була просто скажена спека, і він зробив ну, просто все, що міг. Я вам не можу просто передати, наскільки він віддавався. Так, в кадр потрапила там 1/100 від цього, але ну, я йому тепер безкінечно вдячний. Щасливий бути знайомий з цим велетнем. Він просто прекрасна людина.
Ви також хотіли ще додати з приводу тих, хто ще вам допомагав, хто ще брав участь у створенні цієї пісні та кліпу.
В першу чергу Макс Сало – це режисер. Він не шукав цих красивостей в кадрі, він шукав оцю якусь, це називається, може, художня правда. Ці дівчата, які грали чотири сили природи – вітер, вогонь, земля і вода, які дали свою силу ковалю, який виковував ці шаблі для бійця. Вони були там, ну як вам сказати, у них була максимальна природня краса, не зроблена. Нам хотілося цієї аутентичності. Вийшло дійсно справжнє кіно, це на мою особисту думку. Потім я хочу сказати, що до цього причетний Віталій Денчук, він директор цієї картини. Ідея того, щоб я зіграв роль коваля, належить моєму продюсеру Вадиму Лисиці. Ну і там ще велика команда, але я все ж таки поставив от перший ряд, як скажемо, головних дійових осіб, але вдячний абсолютно всій команді. Я, чесно кажучи, як правило, просто кліп – це та історія, яка якби підкреслює, притримує пісню. В цей раз, як на мене, це відеоробота, ну, вона якби не поступається нічим пісні, вона абсолютно самостійна. Я дуже пишаюсь тим, що ми зробили, і сподіваюся, що українці оцінять те, що ми зробили.
Ну, відеоробота вийшла як реальний маленький фільм. Тобто вона захоплює з перших секунд, і ти дивишся, дивишся, а що ж буде далі. Тобто настільки багато енергії, настільки багато емоцій, настільки багато відчуття того, що це все природньо і що хотіли донести. Тобто ми впевнені, що це буде ще одним хітом, бо ви тиждень так тому презентували, і всі з усіх просторів люди пишуть вам неймовірні слова вдячності, як і військові, так і дівчата кажуть, дякуємо за такі справжні емоції, дякуємо за Даніеля, і у вас все вийшло на 100%, але все ж таки, що найважчого було саме у кліпі? Що було найважчого на майданчику?
Ну, дивіться, півдня було проведено в справжній ковальні. Взагалі, дуже важко було знайти цю ковальню. Це не імітація, це справжня ковальня, де виковуються справжні металеві вироби, в тому числі шабля. Там був справжній коваль, який мене навчав. Тобто був проведений ряд дій виковування шаблі з розігрівання металу, з цих виробів, потім розгону колеса, в принципі, розпалювання вугілля, доведення до температури. І цей весь ряд дій, я навчився це робити, зняли. Далі навчився робити, зняли. І, скажімо так, найстрашніше, як для мене було, це саме виковувати, тобто коли кладеш розпечений метал на наковальню, і ти молотом її б'єш, і просто, ви ж розумієте, там справжні розпечені шматки металу летять, і вони летять неконтрольовано. І в цей момент ти маєш якби, ну, створювати враження людини, яка робить це регулярно, звично, і людині, якій не страшно, скажімо так. От, напевно, робити вигляд коваля, який займається цим все своє життя, було незвично, складно, важко, але в той самий час це був азарт.
Ви зазначили, що ви так опановували ремесло коваля і виковували шаблю. Шабля асоціюється у нас з козаками, з Січчю, з Запоріжжям. І досить цікаво від вас почути, чи де саме проводилися зйомки цього кліпу. Можливо, це десь і було поряд із Січчю чи місцями минулих славесних битв наших козаків, або це десь в іншому місті ви знімали.
От найцікавіше це те, що ми насправді, коли шукали цю кузню, шукали якраз в Запорізькому краї, бо я й сам з Запоріжжя, Запорізької області, Вільнянськ. Шукали Закарпатті, в Прикарпатті, на Буковині. Чомусь нам здавалося, що це там має бути, а знайшли посередині Києва. Є таке місце прекрасне, Мамаєва Слобода. Хочеться, щоб там було більше туристів, бо там дійсно є що подивитися. І коли ми зрозуміли, бо шукали теж не один тиждень, і в якийсь момент навіть здалися, вирішили, що треба шукати якусь іншу ідею. А потім, коли стало ясно, що від нашої студії звукозапису це там в 20 хвилинах їзди на машині, ну, стало очевидно, що все геніально дуже просте і що наша кузня дуже-дуже поруч. Всіх людей, всіх українців запрошую в Мамаєву Слободу, там дуже класно, вам сподобається.
І ви знаєте, так уже другий раз ви кажете, що шукали актора, Доля, так, за 2 хвилини ви зрозуміли, що це буде саме Даніель. Шукали кузню, подивилися, продивилися всю Україну і все ж таки знайшли. І ви знаєте, що і ваші оці ковальські вже надбання, так, як ви це все навчилися, воно все заряджено. Тобто, розумієте, я сьогодні зраночку їхала і вимкнула так ваш кліпчик, і це дійсно надихає. Тобто робота, вона сповнена ось таким зарядом, як ви і хотіли донести оці всі стихії і оці почуття з приводу того, що незважаючи ні на що ви навчилися, тож хочеться спитати, а отой артефакт, тобто шаблю, ви залишили як спогад, чи що ви з нею зробили далі після вже кліпу, як зняли?
Ну, тут я змушений зізнатися, що, звичайно, все, що відбувається в кадрі, в житті, трошки відбувається не так, як найчастіше, чи на нещастя, чи на щастя, але шаблю довелось віддати її власникам. По-моєму, шаблю брали наші реквізитори в музеї, і хай вона там буде на радість нашим людям, хай ходять і дивляться, як виглядали козацькі шаблі.
Ну і знаєте, так підсумовуючи весь наш діалог, ми проговорили багато тем, які і ми до історії доторкнулися, ми про сьогодення поговорили, і про майбутнє навіть трішечки. І якщо...
З приводу, ось, можна з приводу майбутнього, так? Ви, пробач, я просто така нетерпляча, я настільки рада, що ви сьогодні з нами в ефірі.
Звісно, можна.
Майбутнє, благодійні концерти, концерти взагалі. Наскільки вже до Нового року у вас багато візитів до військових, творчих якихось проєктів, життя продовжується, наскільки зараз люди потребують? Тобто не тільки військовослужбовці, а й прості люди, наскільки вони бажають відчути саме ось ці пісні про дружбу, про кохання, тим паче з вашою харизмою. Коли ви, може, до Дніпра завітаєте?
О, ви знаєте, в Дніпрі насправді ми були 4 дні назад, але Дніпро дуже завжди радушно відкриває свої обійми, тому я впевнений, скоро будемо. Найближчий концерт у нас завтра в Одесі в філармонії. Далі у нас Харків, перший день жовтня. Дивіться, у нас дуже багато благодійних концертів для переселенців, для тимчасово переміщених осіб, для військових. Але такі концерти ми не анонсуємо з питань безпеки. І буквально вчора я був на премії «Музвар», там зустрів, всі знають, напевно, Колю Серга.
Звісно.
От, я підійшов до нього, кажу: Коля, я тобі писав уже не раз в Інстаграмі, будь ласка, підключи мене до ваших концертів, я хотів би частіше приймати участь. І вже вставлений в розклад, тому і військові Донецького напрямку, і Запорізького напрямку ми регулярно бачимось, скажімо так, чуємось як мінімум. Останній раз ми були в районі Слов'янську, це було десь днів 10 назад, але це регулярна історія, це наш обов'язок, тому ці концерти ніколи не припиняються і обов'язково ми будемо продовжувати якомога частіше їх робити.
Ну, і все ж таки хочу задати те питання. Ми вже не трішечки, а так цілковито, як потрібно, проговорили вже і майбутні плани, майбутню роботу. А я все ж таки хочу, щоб ви виділили, знаєте, такий головний сенс вашого останнього релізу, вашої пісні. Головний сенс, який повинен почути кожен українець, де б він не був, в Україні, за кордоном, в селі чи в місті.
Найголовніший сенс цієї пісні для мене – кожен має повернутися додому. Ви правильно сказали, чи з-за кордону, в першу чергу з фронту. Повертається як чайка над морем, як будь-який птах, який знаходить дорогу до свого дому. Тому що дом – це ж не чотири стіни і дах. Дом, де тебе чекають і люблять, де ти зігріваєшся не від батареї, від тепла людей. Тому хай всі повертаються, як та чайка над морем.
Чудові слова, і ми хочемо доєднатися до цих слів і подякувати вам, що ви доєдналися до телемарафону на телеканалі D1 «Простір свободи». А нашим телеглядачам я нагадаю, що ми тільки-но спілкувалися з українським співаком, автором пісень, з прем'єрою відеороботи «Чайка» Максим Бородін. Ну а далі я пропоную, напевно, переходити до цієї роботи.
Я гуляю, цвіте полі конопля, де горить моя земля, згине ворога моя. Ой, я, моя, я, лети, пташенько моя, сюди, куди не дивись, Україна буде скрізь. Рушили на війну по терену, по степу. Обійняв неню й сестру, не бійтеся, батьку, не помру. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи, вибухи. Лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого на небо.
Схилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі на килимі, на небі синьому, легкими крилами. Я гуляю, цвіте полі конопля, де горить моя земля, згине ворога моя. Ой, я, моя, я, лети, пташенько моя, сюди, куди не дивись, Україна буде скрізь. Рушив легінь на кордон, де широкий тихий дон. Зійде сніг з карпатських гір, повернусь до тебе, синевир. І знову подумки, подихи, пошепки, де знайти наші шляхи. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи, вибухи. Лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого на небо схилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі на килимі, на небі синьому, легкими крилами. Цвіте в полі конопля, де горить моя земля, згине ворог моя. Ой, я, лети, пташенько моя, сюди, куди не дивись, Україна буде. Цвіте в полі конопля, де горить моя земля, згине ворога моя. Ой, я, лети, пташенько моя, сюди, куди не дивись, Україна буде скрізь.